Ой, який він смачний! А як ви відноситесь до чаю, до трав'яного чаю? Мені подобається чай, який дає силу, енергію, відновлює організм на клітинному рівні, приводить в норму роботу серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, відновлює мікрофлору, піклується про роботу печінки, про роботу підшлункової залози, нормалізує тиск, нормалізує цукор в крові. Він легко п'ється, він приємний. І в порівнянні з трав'яними чаями, які продаються в аптеці, він дуже смачний. Упаковка чаю – це курс очищення і відновлення організму. І тут двадцять п'ять пакетиків. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. двадцять п'ять пакетиків. В такій упаковочці дуже зручно з собою класти в сумочку. Якщо ви десь у дорозі, ви завжди маєте такий смачний е- перекус, і пакетик чаю можна заварити у будь-яких умовах. Якщо ви заїжджаєте десь на заправку або заходите десь у кафе, ви можете заказати собі стаканчик води гарячої і туди занурити пакетики і випити оздоровлюючий чай. Я можу сказати за свого чоловіка, бо я контролювала, щоб він пив завжди цей чай. У нього був він з собою на фронті. І я розуміла, що наші БАДи, чай, кава, батончики, усі капсули він приймає, і я контролювала, він мені прям відчитувався, що він п'є, як він п'є, і він мені навіть показував, як він заварював чай і як він з собою його скрізь мав під рукою. Тому що я розуміла, що в його поважному віці, виконуючи дуже важливі такі завдання, навантаження і психоемоційні, і фізичні, потрібно швидке відновлення. А продукт, який дає можливість, не змінюючи звичок, піклуватися про себе і бути бадьорим, сильним, енергійним і здоровим. Основні компоненти чаю – це гінкго білоба, парагвайський чай мате, календула, в складі орегано, імбир, лемонграс, подрібнене насіння суниці, шипшини і мінеральний комплекс. Кожна складова дуже важлива, а коли вони разом, вони підсилюють дію один одного і дають такий синергічний комплекс, який дає нашим клітинам якісне харчування, відновлення їх функцій, реставрацію пошкоджених клітин, надає сили, енергії, дає е, зміцнення імунної системи, виводить токсини і покращує повністю всі функції в організмі, нормалізує тиск, нормалізує цукор, піклується про наші судини, розмиває тромбики, які формуються, а також піклується про стан нашої шкіри, про нашу сяючу шкіру і відновлює зір, мозковий кровообіг. Тобто це дійсно комплексне таке відновлення всього організму. Чай, який має мінеральний комплекс, це повністю Мінерали з мікроелементами, які дають організму клітинне харчування з реставрацією, відновленням функцій в організмі. Ви знаєте, дуже проста процедура. Чай смачний, він приємний. У порівнянні з тими чаями, які я раніше пила з аптеки, яких ти день-два поп'єш і навіть далі не хочеться на них і <laughs> на дух приймати. Цей чай дійсно хочеться пити, тому що він смачний. Ой. Він з такою легкою ноткою імбирю, він з присмаком суниці, шипшини, лемонграс. Головне – температурний режим вісімдесят-дев'яносто градусів. Ви кладете туди пакетик чаю і заварюєте. Він дуже ароматний, мені дуже подобається, як він пахне. Така проста процедура, але дуже багато переваг. Тому для тих, хто шукає для себе здоровий спосіб життя, я рекомендую придивитися до цього чаю. За посиланням в коментарях ви можете зайти на сайт, познайомитися з усіма складовими. Ви можете замовити собі і піклуватися про своє здоров'я. Особливо в нинішніх умовах, де вірусні захворювання, і нам потрібно піклуватися про профілактику. Будьте здорові!